Dacha TV вітаю вас. Давно ми з вами не зустрічались на пасіці, ніколи було. Ну а зараз проробимо деякі роботи з відводками. Це наші відводочки пізні, які я хочу довести їх до сімей. Наступного року це будуть чудові вже сім'ї. Давайте подивимося, які роботи зараз я проводжу з ними. Можливо, зараз і сонях цвіте. Ну, залишилось, покажу все. Поїхали. Вони тут на трьох, на чотирьох рамках, але чудово працюють, ви все бачите, да? Ви все бачите. Залишились в мене ось такі рамочки. Ну, не викидувати ж їх. Подивіться, така рамочка, кожен бджоляр позавидує мені. Я її відкрию. Поліземо, подивимося, що за стан тут. Ну, куди цей мед? 3 кілограма меду, якщо не більше. І рамочка світленька, світленька. Подивіться. Чудова, чудова рамуся. Зараз ми ці сім'ї так розкрутимо за місяць, що вони будуть краще у нас на пасіці. Так, ну давайте, що у нас ще тут є? Ще така. Ще ось забрус. Забрус. Чудові рамочки. Що потрібно, щоб було в сім'ї? Корма, це той же ж взяток, так? І чудова температурка, чудова маточка. І тільки тоді чудово буде розвиватися бджолина сім'я. Полізли, дивимося. Так. Багатенько бджоли. Тут потрібно вже давно було підставляти. Давно потрібно було підставляти. Але ми промазали. Так, підемо димар візьмемо. Розпалили димар. Бджола сидить аж за заставною. Дуже багато. Потрібно підставити декілька рамочок. Давайте підставимо. Є в мене така І сушнинка отака є. Хай відбудовують. Кормову підставимо. Хай забирають її. Це вже, подивіться, як ми розширили наше гніздо. Чудово, да? Так. Подивимося. Ну куди? Не пропадати ж такі рамки. Ви бачили рамку? А, з цієї сторони все. Ми вже сюди вийшли. Чудова сім'я, чудова. Давайте ще поставимо ось так. Сушнинку якусь. Так. Так, заставна. Заставна. Ну, медову ми не потрібна нам ця рамка вже в цьому році. Ну, ви зрозуміли, да? Які ми рамочки залишаємо собі для сезону. Зрозуміли, да? Як вам? Хай забирають. Ця сім'я вже в ніякій підкормці не потрібна. Ніяка підкормка. Чудового відводочка вийшла у нас ось така чудова сім'я. Подивимося, що тут далі. Ух, подивіться, що набудували шершні, напевно. Напевно, шершні. Ну. Да. Шершні тут. Зараз вам покажу. Піввулика пустих, да? Подивіться, збудували ось таке гніздо. Ну, вони нам тут не потрібні. Вони, щоб не турбували наших і бджіл, ми отак з ними зробимо. Все, чудова сімеєчка. Так, як вам, друзі? Ось такі рамочки у нас залишились на кінець сезону. А ви зберегли такі рамочки чи ні? Закрите б. Зберегли чи ні? Друзі?
В кого є такі рамочки, то такі відводочки. Ну, можливо, ви можете і цукром кормити. У нас на пасіці цукру не існує. На початку своєї кар'єри ми підгодовували цукром, а зараз ми зберігаємо ось такі рамочки. І в нас чудово сім'ї розвиваються на меду. Це пізній відводочок. Завжди ми давали йому корма. І ви побачили, який результат: вже 7-8 рамочок бджоли. А це чудова сім'я, яка піде в зиму. Я вам наведу такий приклад. У мене колись в вересні місяці у мого сусіда, я вам показав відео, він достав сім'ю зі стіни і зароїлась вона чомусь. В вересні місяці він підсадив маточку туди, трохи бджоли. Ну, сім'я перезимувала. Я диву давався, не знаю, як у нього, але сім'я перезимувала слабенька і все в нього вийшло. Зараз сім'я вже набрала дуже чудову силу. Але в нас ще до вересня місяця довго, і відводочки ці ми розів'ємо дуже чудово, розвинемо. Все, друзі, до зустрічі. Підписуйтесь на канал. Ось такі сім'ї у нас будуть йти в зиму.